Ми продовжуємо серію проповідей, де ми висвітлюємо, що ми висвітлюємо? Чудеса Ісуса Христа, які Він чинив, перебуваючи на землі. І сьогодні ми подивимось на чергове чудо, яке було вчинене Ісусом Христом. І це чудо не зовсім схоже до попередніх, які ми розглядали. І Христос, перебуваючи на цій землі, Він мав скільки років активного служіння, мегаактивного, три роки мегаактивного служіння. І бували моменти, коли Він йшов перепочити, але люди, вони просікали, куди Він піде, вони доганяли Його, вони хотіли мати зцілення, вони хотіли мати вигнання демонів, вони хотіли бути нагодованими, дехто хотів почути мудрі поради. Була там ще категорія людей, яка була подібна до певної служби, яка збирає інформацію різну, яка хотіла просікати кожне його слово, кожну його дію для того, щоб мати докази проти, проти нього, щоб схопити його. І Христос, будучи в черговий раз в активно проведеному дні, будучи в подобі людини, хотів просто перепочити. Він змучився. Ми будемо читати, коли вони хотіли переплисти море, і роблячи це, Христос, будучи на цій лодці, Він заснув, тому що, скоріш за все, Він був дуже змучений. І виходячи з прочитаного, ми можемо розуміти, наскільки сильно його була втома, що навіть буря не змогла розбудити його. Вона ніяк не повпливала на його сон. Давайте ми будемо читати цю історію, щоб обновити цю подію в нашому розумі. Читаємо Марка, четвертий розділ з тридцять шостого вірша. Марка, четвертий розділ з тридцять шостого вірша. «І залишивши на, народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнився, а він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала, і сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер та море слухняні йому?» Євангелист Марк, він описує цю подію найбільш широко, і ну, деякі євангелисти ще підмічають те, що учні злякались, Марк це не підмічає, але ми з інших євангелій це, цей принцип ми візьмемо.
Він описує цю подію широко, він говорить, що Христос говорить своїм учням про те, що їм потрібно щось зробити, їм потрібно переплисти на іншу сторону цього моря. Марк також описує, що були якісь ще інші певні човни, що пливли з ним, можливо, це були люди, які знову ж таки хотіли чогось отримати, можливо, це було якесь більше, ширше коло учнів Ісуса Христа. Марк цього не описує, але це можна припускати. І ця історія, вона показує нам людину, яка є, або людей, яка є в певних страхах. Ця історія також показує нам маловірство, яке було в учнів. Ця історія показує також нам могутність Христа та того, ким Він є. Він розкриває, вона розкриває Його могутність, Його божественність. І тому, ми, тому що ми в кінці читаємо, учні що говорять? Хто ж це такий, що море та вітер підвладні йому? Цікавий момент в тому, що Христос, Він втихомирив море на бу, цю бурю на морі саме в цьому місці. Що вона не була охоплена, скажімо, ці, ну, цілий світ не був цим охоплений, а була саме ця подія в цьому місці, і Христос бурю втихомирив в цьому саме місці. Цікавий ще момент також в тому, що це море, яке там знаходилось, це, здається, Галілейське море, ще озеро по-іншому говорять, Галілейське озеро, і воно знаходиться нижче рівня моря на двісті метрів приблизно, навколо гори, і між цими горами просікає вітер. І тому там ці бурі, вони являються звичною справою, але ці бурі, вони являються дуже раптовими. Вони можуть бути вмить, і приблизно це озеро, воно було впоперек приблизно десь дванадцять кілометрів. Буря, яка там здійнялась, як я вже говорив, була звичною для того краю, тої, тої місцевості. І якщо дивитися на це слово буря, про яке написано в Марка з грецької, це була, буря означала ураган, тобто сильний, мегасильний вітер створився, він підійняв хвилі. Як ви думаєте, учні знали, що може таке бути? Не знали? Та знали. Чому не знали? Там були спеціалісти своєї справи, там були рибаки, як мінімум їх було четверо вроджених рибаків, професіоналів своєї справи, і вони, як ніхто інший, знав, що це може статись. Але проте Христос каже, Ви маєте завдання, ми маємо переплисти на той бік моря. Христос знав більше від них, тому Він пішов спати. Він знав, що буде буря, звісно. І він пішов спати, так як був змучений. Він поклався на свого Небесного Отця. Перше, що, чого вчить нас дана історія, це того, що недовіра, вона приводить до страху та відчаю, розгубленості якоїсь. Історія, яка показує та вчить нас більше довіряти Христу, проходити випробування з Ним, для того, щоб ми могли зростати в вірі. Слова Христа, Він говорить наступні слова. В Луки, сімнадцятий розділ, шостий вірш. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то послухала б вас. Часто ми можемо знаходити себе там само, в тій самій ситуації, в якій були учні. Часто ми можемо знаходити себе в своїх певних життєвих прикладах, де ми не зовсім, скажімо так, покладаємось на Бога, не повністю увіряємось Йому. І так само було з учнями Христа. Христос показує їм їхнє невірство і важливий момент, який? Важливий момент покладатись на Христа, і тоді ти зможеш проходити цю бурю. Учні, які були з Христом, вони неодноразово бачили, хто такий Христос. І ми вже до цього багато чуд пройшли, вони бачили інші чудеса, які Він робив, але попри все це, їх злякала ця життєва ситуація, яка сталася з ними. Їх переповнив страх, що вони що? Що вони загинуть. І досить часто так само є в нашому житті, коли ми говоримо, що віримо, але приходить певний момент, наша віра десь випаровується, ми хочемо, та кажемо: Господи, допоможи мені ось і вже, зроби це вже, я хочу тут і зараз. Але Бог каже: я знаю більше від тебе, я знаю, коли мені втрутитись, я знаю, коли мені підтримати тебе. І Христос також каже з Христові слова: я буду з вами аж до кінця віку. Розуміючи це, ми все одно маємо цей людський фактор. Розуміючи це, ми все одно, як учні, лякаємось, як ми пройдемо те чи інше випробування, і ми десь не зовсім віряємось або довіряємо Богу. Але що говорить нам Слово Боже? Павло пише в посланні до Коринтян, що Бог не пошле вам випробування більше, ніж знести ви зможете, але при спробі полегшення дасть.
Христос, посилаючи це випробування в життя учнів, Він показує їм, що ви маєте мало віри, ви маловірні в цьому. Ви не покладаєтесь повністю, не увіряєтесь повністю в руки мої. Ви хочете швидше отримати те, що буде, те, що дасть полегшення. Наступний момент, який показує ця історія цієї бурі на морі, він показує екзамен довіри або невірство. Наступний момент – це екзамен довіри або невірства. І подія, яка відбулася з учнями, вчить нас передивитися нашу віру, довіру Богу, коли в нашому житті трапляються певні моменти, що човен заливає, і, здавалось би, вже немає з цього виходу. Христос, Він дав їм певне завдання, певне випробування, і Він показує їм, що без мене ви його не зможете пройти. Нормативи, які Христос заклав їм на це завдання, вони не були ними виконані. Досить часто відбуваються, якщо набирають, наприклад, навіть якусь топову бригаду, чи там в третю штурмову, чи ще кудись, там є певні, певні нормативи, які ти повинен виконати. Ти повинен там три кілометри пробігти, ти повинен там сто раз від землі віджатись, ти повинен ще деякі моменти пройти. І цей, ці нормативи повинен виконати, щоб пройти відбір до тої бригади. Христос, Він дає їм завдання, Він каже, перепливіть, Він знає, що буде. І ці нормативи, вони не були виконані без Христа. Вони не поклалися на Нього, вони не, не змогли цього осягнути до кінця, що, ввіряючись в Його руки, ми пройдемо це. І цей момент для учнів Ісуса був як відбір до якогось певного завдання в їхньому житті, яке вони мали виконати. І це, як я вже сказав, екзамен довіри або невірства. Це свого роду екзамен на довіру Йому, на покладання на Нього. Чи, чи знав Христос, що буде шторм? Звісно, що знав. Тому Він дав їм це завдання, Він каже, перепливіть. Чому Він це робить? Для того, щоб вони утвердились в ньому. Для того, щоб перевірити та показати їм стан їхньої віри. Ми, проходячи серію проповідей про чудо, багато історій зустрічали, коли саме велика віра вона давала поштовх до того, щоб Христос чи то зцілив, чи то воскресив людину.
Христос, знаючи, що для них це випробування їхньої віри буде дуже близьким, адже там були такі, скажімо так, профі, учні, які знали, як боротися, знали, як проходити ці шторми на цих кораблях, на цих лодках. Він посилає це випробування їм, учні слухають його, сідають в човен і, пливучи, стикаються з тим, з цим штормом. Ми досить часто можемо думати, що випробування, воно повинно, скажімо, посилатися на того, хто недосконалий, там, можливо, у вірі. Але якщо дивитися на Біблію, випробування, які проходив Даниїл, можемо сказати, що він їх не заслужив. І ми читаємо, якою його була віра, але він все що робить? Він опиняється в левичій ямі. І він проходить це випробування з надією на Бога. Якщо подивитися також на друзів Даниїла, на Шадраха, Мешаха, Аведнего, вони могли прогнутися під поклоніння цьому божкові, але вони цього не роблять. Вони з надією на Бога проходять це випробування. І тільки з надією на, на Бога можна пройти певні випробування. Учні кричать: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Та вставай, роби хоч щось, візьми хоч якусь е, посудину і вичерпуй воду з, з, цього, з цієї лодки, щоб була вона трошки легша і вона могла ще триматися на цій воді». Але Христос, Він перевіряє учнів, Він також перевіряє і нас, наскільки сьогодні ми довіряємо Йому, наскільки сильно ми покладаємось та віддаємося в Його контроль над певними ситуаціями, які трапляються в нашому житті. І ми бачимо, як Ісус, Він зміцнює віру через випробування. Він показує нам стан нашої готовності покладатися на Нього. Йов, коли вже не мав нічого, він каже: все мені дав Бог, і в Його владі все. Коли ти сьогодні, друже, бачиш, що твій човен заливає, коли ти вже не в силі вигрібати цю воду ні відром, ні мискою, ні нічим іншим, з човна, кого ти сьогодні шукаєш? Кого ти в той момент кличеш? На кого ти маєш надію? Чи, можливо, хтось бере відро в свої руки і черпає цю воду, яка все більше заливає і заливає цей човен? Чи кличемо ми до Бога і покладаємось на Нього, довіряємось Йому, і Він допомагає проходити це випробування? Випробування – це мірило наших стосунків з Богом, і якщо ми долаємо певні випробування, ми або наближаємось до Бога, А якщо ми не проходимо випробування, ми віддаляємось від Нього. Ми можемо нарікати, або можемо приймати як належне і долати це випробування з Богом. Учні вони налякались, вони десь бо забули або не до кінця зрозуміли, що це учитель. Вони кажуть, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Але Христос, Він знав більше. Сьогодні ми також можемо думати, Господи, тобі байдуже, що я проходжу, але Господь, Він близько і тільки потрібна довіра до Нього і покладання на Нього. Я пам'ятаю одну ситуацію, яка була десь приблизно п'ять років тому. Ми поїхали на монтаж в Німеччину, на Боденське озеро. Це дуже таке велике теж озеро, я не пам'ятаю, скільки там впоперек теж кілометрів. З одної сторони Німеччина, з іншої сторони озера вже Швейцарія. Були певні дні, які були гарна погода, і був момент, коли наступив шторм на, ну, на цьому озері. І, і я при, ну, ми приїхали на об'єкт, він так був на березі цього моря. Мужик сів в лодку невеличку і почав гребсти. Ну, в сьомій годині дивлюся, він гребе. Я прийшов в десятій годині на цей, на цей балкон, він далі гребе. Я прийшов пізніше, ще в першій годині, і він далі гребе на цьому самому місці. Чоловік, він боровся проти хвилі, і хвилі його, на жаль, бороли. Він не зміг з ними боротися. Скільки він годин там пробув, і мені було дивно, що він відплив всього сто метрів від цього берега, і він там і залишився. І ця історія наглядно показує нам, що відбувається в житті, в житті християнина тоді, коли він покладається на себе, покладається на свої сили і намагається пройти випробування сам. Це гребля на одному місці. Це гра на вимучення самого себе. Якщо ти сьогодні сидиш в човні і гребеш проти хвиль без Бога, то прийде час, що ти будеш і далі гребсти. Але ближче ти від цього не будеш. А навпаки, ти будеш віддалятися від Бога. Тому що прийде момент, і всі від, будуть мати відповідь за свої вчинки. Прийде момент, коли всім треба буде стати на суд Божий. І ти будеш віддалятися від нього, і тоді вже буде пізно, ти не зможеш тоді вже гребсти.
Третій момент, який вчить дана історія, це мати правильне підґрунтя, яке допоможе нам пройти життєві бурі. В Матвія сьомий розділ, двадцять четвертий двадцять сьомий вірш написано так: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлились річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка, того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його». Фундаментом був Христос. Якщо би учні стовідсотково мали впевненість в Христі, Марко би по-іншому описував цю ситуацію. Але ми бачимо, вони злякались, вони кажуть, чи тобі байдуже? Христу не байдуже. Йому не байдуже, де ти будеш завтра, але Христос хоче довіри і покладання на нього. Якщо ти покладаєшся на нього, то ти будеш мати результат. Ти будеш мати правильний фундамент, твердий фундамент, на який можна опиратися. Маловірство, яке проявлялося в учнів Христа, воно так само стосується і нас сьогодні. І це урок для нас, щоб ми покладались на нього в наших випробуваннях, щоб наша віра, вона базувалася на відносинах з Ним. Отже, історія утихомирення бурі, вона показує безпомічність без Бога в цьому світі. Ви можете плисти проти течії, ви можете черпати воду з цього човна, але без Бога ви є приречені на загибель. Без Бога ви розбиваєтесь об хвилі шторму. І Марк висвітлює важливість довіри Богу, тому що без Христа ми нічого не варті, ми ні на що не здатні. І учні говорять, хто ж це такий, що море і вітер підвладні йому? Хто ж це такий? Це Христос. Христос, який має силу втихомирити бурю. Христос, який може втихомирити бурю твого серця, якщо ти будеш покладатися на ньому, якщо ти своє життя будеш будувати на цьому фундаменті, на Христі. Якщо ти йому довіряєшся, то ніякі бурі тобі не будуть страшні. Ти зможеш їх проходити. Тільки Бог, тільки через Христа можна отримати втихомирення, тільки через Христа можна отримати спасіння, і тільки в Христі можна отримати спокій і втихомирення ці, цих е, життєвих бур, які відбуваються. Знайти спокій для душі і будеш мати можливість бути дотичним до Христа. Якщо ви відчуваєте, можливо, хтось, що ви пливете проти течії, ви боретесь, ви веслами намагаєтесь гребсти, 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 але нічого не виходить.
Ви черпаєте ту воду, черпаєте, черпаєте, але ви не можете її вичерпати. Тому що без Бога ви приречені на загибель. Без Бога ми нічого не варті. Ви можете сьогодні, якщо Дух Святий вас побуджує, прийняти Христа, повірити, віддатися, визнати Його, визнати свої провини перед Ним. Ви можете це сьогодні робити. Зараз буде звучати пісня, під час якої ви можете це зробити. Можете і після зібрання це зробити, підійти до когось з братів. Якщо ви відчуваєте це, робіть це. Того, що може прийти, і вже не перша година буде, коли треба буде гребсти, а вже не буде часу. Амінь.